Шість правил риск-менеджменту у трейдингу. Мене звати Сергій Ситник, ви на каналі Satoshi Economy, і сьогодні проговоримо про риск-менеджмент. І він є ключовим елементом у трейдингу, що допомагає зберегти капітал і підвищити ефективність торгівлі. Багато трейдерів концентруються виключно на пошуку ідеальних точок входу, а також ігноруючи ризики. Це може призвести до великих втрат. Однак без належного управління ризики навіть найкраща стратегія без дотримання ризиків не гарантує успіху. Тому якби, у цьому відео ми розглянемо 6 основних правил риск-менеджменту, які допоможуть нам залишитися у грі та зменшити ризик руйнування нашого капіталу, дорогі друзі. Тому давайте одразу перейдемо до нашого першого пункту відношення ризику до прибутку, risk to reward. Мінімум ми повинні дотримуватися 1 до 2. Чому це важливо? Чому іменно 1 до 2? Співвідношення ризик до прибуток визначає, скільки ви можете заробити у порівнянні з тим, скільки готові якби втратити. Що ви, наприклад, дивіться, якщо ви встановили risk-reward 1 до 2, це означає, що потенціальний прибуток удвічі перевищує можливий ризик. Як це буде працювати? Наприклад, якщо ви поставили 100 доларів на угоду, то ваш take profit ну, має становити як мінімум 200 доларів. So, грубо кажучи, 1 до 2. Ставите 100, мінімум маєте забрати 200. Таким чином, якщо ви навіть втратите 50% всіх угод, грубо кажучи, більше, ніж 50 угод у вас будуть в мінус, so з 100 угод або з 10 угод 5 угод будуть йти в мінус, все одно ви будете заробляти. Давайте я вам одразу зроблю приклад розрахунку, як це порахувати. Якщо, як я сказав, у вас, наприклад, 10 угод, 5 з них прибуткові, 5 з них неприбуткові. У 5 випадках ви ставите по 100 доларів, so ви втрачуєте 500 баксів. Але в 5 наступних ви забираєте, ви ставите 100 доларів і забираєте звідти 200. Ви получаєте 1000 доларів. So, получаєте 1000 доларів прибутку, 500 доларів втрат. Ви залишаєтеся в 500 доларів профіту. So, чому? Чому погано? Треба дотримуватись такої стратегії. Це пункт перший. Завдяки цьому підходу можна реально залишатися завжди в плюсі, навіть за того, якщо у вас буде невеликий капітал і невеликий відсоток ваших ну, прибильних угод. Тоді наступний пункт, пункт другий.
Одна угода на день. Тільки одна угода на день. Чому це важливо? Менше це означає краще. Ви вже, напевно, що чули. Чим простіше, тим краще. Колесо не треба як то ускладнювати. Багато трейдерів припускаються помилки, здійснюючи занадто багато угод. Це призводить до емоційного вигорання. У мене таке було не раз. Прям я торгував мало, але я робив трейди і слідкував за ринком. І оце перенасичення, сидіння за графіками, слідкування за всім, воно прям вбиває. Тому які переважності, наприклад, переваги цього виду, якби другого нашого пункту, чому іменно одна угода в день. Тут, дивіться, перше, фокус на якість, а не на кількість. Ретельно одна обрана угода має більше шансів на успіх, чим ми зробимо їх 20 і не будемо концентрувати увагу на усіх них. У нас не буде концентрації. І це в даний час, в дане суспільство дуже важливо. Нас хочуть, наоборот, забрати нашу увагу, не концентруючи її на чомусь, як знаєте, одному. Тому давайте перейдемо до наступного, це зменшення психологічного тиску. Менше на нас буде діяти, знаєте, оцей психологічний тиск, треба слідкувати за всім, там відкрив, там закрив, ти не знаєш, що твориться з ринком, ринок завжди непередбачуваний. Тому менший рівень страху, це дуже добре. Контроль емоцій. Ви не будете відкривати угоди під впливом або страху, або жадібності, коли реально, знаєте, у вас дуже багато зділок, і ви починаєте, як це, безлімітна кількість зділок, і ви можете її відкрити 100 раз, а ринок він 24/7 зараз в криптовалюті, і це затягує, а ви точно не можете працювати 24/7, і тим паче 365 на рік, знаєте. Тому тут треба вважати і здоров'я, і, як то кажуть, є 5 принципів, як то кажуть, стовбів для успішного життя. Якщо вам інтересно, пошукайте в інтернеті, а також підписуйтесь на соціальні мережі Satoshi Economy, тому що це дуже важливо не пропускати. В нас люди тільки ті, які хочуть думати і хочуть контролювати своє життя. Всі інші, дякую. Ви можете розвертатися, виключати відео і йти займатися своїми справами і жити своє життя. Тому контроль емоцій – це дуже, дуже важливо. Тому чому тільки одна угода на день і висновок. Якщо стратегія Передбачає декілька угод на день. Ви можете, знаєте, наприклад, як в скальпінгу, ви можете використовувати декілька, але ви мусите поставити собі обмежену кількість. Наприклад, 5, 10, все, більше не виходите, не робити більше. Наприклад, також поставити якийсь ліміт, наприклад, якщо ви робите декілька зділок в мінус, теж взяти, наприклад, у вас було максимум 10 угод, але сьогодні 5 підряд ви робите в мінус, або 6 підряд. Ну, як то кажуть, якщо ми дотримуємося першого принципу, ми вже будемо в плюсі. Но якщо це робити в дейтрейдингу і взяти в загальному, тому якщо реально 5 зділок підряд в мінус, це, мені здається, час перестати на сьогодні торгувати, піти віддихнути, піти на озеро, поїсти шашлик і відволіктися, це, повірте, терпіння, заспокоєння, щоб наш стан ментальний прийшов в спокій, це дуже важливо. Тому давайте перейдемо, знаєте, що до нашого третього пункту, і це тільки використання одної стратегії. Давайте я вам відповім, ви скажете, а чому? А трейдери часто шукають реально одну ідеальну стратегію, постійно змінюючи цей підхід. Веде, і це, знаєте що, до хаосу веде, як я вже сказав. Просто, знаєте, ти пробуєш цю стратегію, пізніше другу стратегію, третю стратегію, четверту. Ні, це неправильно. Що потрібно робити? Перше, обрати одну стратегію та тестувати її на історичних даних та використовувати її на пробному демо-рахунку перед тим, як реально починати якби використовувати її на своїх власних грошах. Далі, вести трейдерський журнал для аналізу та її ефективності. Дисципліновано слідкувати правилам стратегії без імпульсивних змін. Щоб, наприклад, о, вже тут треба поміняти, тут баг поміняв і, знаєте, зразу все пішло шкереберть. Я вам ще й не доведу приклад. Якщо ви використовуєте price action, торгівлю за паттернами свічок, дотримуйтесь цього підходу і не додавайте. О, грім, до речі, цього року перший раз. Круто. Не додавайте якісь неперевірені індикатори, і тим більше, якщо ви їх не тестували. Тому треба бути з цим обережним, як я сказав, пробувати, тестувати перед тим, як ти підеш торгувати на реальні гроші. Тоді четвертий пункт. Четвертий пункт.
Це торгівля одним активом або інструментом. Спеціалізація на одному активі дозволяє трейдеру краще зрозуміти його поведінку та ефективніше прогнозувати угоди. Ми завжди на наших зустрічах Satoshi Economy говоримо. Наші члени нашого клубу завжди говорять, вони досвідчені трейдери вже деякі більше 10-15 років. А зараз приводять своїх жінок вже в трейдинг і навчають їх. І що говорять? А вони от буквально останній раз розказував, що жінка його буквально рік часу слідкує тільки за одним активом, і тільки зараз вона почала замічати якусь поведінку, яка в цьому є активі. Вау, у нас така крута погода, дощик падає. У нас сьогодні 19 березня 2025 року і грім. Дуже круто. А вам всім привіт, я не знаю, з якого ви міста, тому напишіть в коментарях, з якого ви міста, було би дуже круто. Також, знаєте, ми читаємо всі ваші коментарі, відповідаємо на них, тому буду вдячний тим людям, хто до сих пір дивиться нас після того, навіть якщо я вас застережив, що вам потрібно йти, якщо вам це не інтересно. Тому якщо вам інтересне місце, де люди стають кращими, де кожен старається взяти, якби, ціль клубу, щоб кожен її член взяв своє життя під контроль. Тому тут тільки люди, які готові ділитися знаннями один з одним і получати знання. І це саме основне. Тому дякую вам, що ви до сих пір з нами дивитесь це відео. Особисто дякую. Я думаю, що воно дуже важливе, і це відео, можна сказати, воно прийшло з попереднього відео від нашого члена клубу Алекса. Він реально записав круте відео, це якби було запис клубу, де він розказував про дисципліну в трейдингу. Це реально було неймовірно, і після цього я буквально 2 чи 3 рази переглядав, зробив рішення почати торгівлю і зараз тестую свою особисту стратегію, точніше почав її тільки розписувати. Тому давайте ми перейдемо до наступного пункту. Це... Так, я ще за четвертий пункт не договорив, якщо не помиляюся. Я просто слідкую, у мене є така маленька шпаргалка, щоб я нічого не пропустив. Так, чому це важливо? Іменно, чому спеціалізація на одному активі дає тобі сильнішу концентрацію і розуміння, і навіть інтуїцію розвиває. Тому пункти. Кожен фінансовий інструмент має свої особливості та ритм руху. Це як сказав про цю жінку одного із наших членів клубу. Занадто багато активів можуть розсіювати увагу та ускладнювати аналіз. Глибоке знання одного ринку дає вам перевагу перед кожним трейдером, який розсіяний. То завжди пам'ятайте, як я казав раніше, зараз дуже важливо, кожен з нас, він бореться за якби концентрацію своєї уваги. Тому, будь ласка, будьте з тими людьми, які хочуть, щоб ви стали кращими, які хочуть від вас змін і не тягнуть вас вниз. Тому ще раз дякую всім, хто з нами. Приклад. Якщо ви обрали, наприклад, NASDAQ, вивчайте його систему. Як ви вибрали біткоін, стійте з біткоїном. Як ви вибрали, не знаю, Tesla, торгуйте тільки Tesla. Як ви вибрали тільки, не знаю, опціони, торгуйте тільки це. Не знаю, все, що вам угодно, але слідкуйте за цим. Євро-долар, stick with that. That's it. Наступний пункт – це фіксований ризик та не вихід його за рамки 1-3%. So, основне правило це, якби, саме основне правило, якщо ви до сих пір не знали, це як довго ви зможете вижити. So, як довго ви вже знаходитеся в ринку. Неважливо, як ви торгуєте, погано, добре, в мінус, в плюс. Все тільки те, як довго ви можете тут знаходитись. Да, я не знаю, для мене це було шоком перший раз, можливо, для вас це не шок, і ви скажете: ах ти, Серега, такий, коротше, знаєш, типу, ми все знаємо, ти такий нубяра. Я перепрошую, я тут теж вчуся, ділюся своїми знаннями, які в мене є, і хочу получати від вас знання. Тому, якщо вам цікаво поділитися знаннями, і ви знаєте краще, наприклад, нас, ми готові вас взяти в наш клуб, наш телеграм-канал. По ньому ми якби туди приймаємо тих членів, які проходять співбесіду особисто зі мною, і тоді ви приєднуєтесь до нашого телеграм-каналу. Тому там дуже важливо мати тих людей, які мають знання і готові, і хочуть з ними ділитися. Тому що в нас кожен член хоче слухати, хоче навчитися і в майбутньому винести якийсь урок і зробити це ще кращим. Тому ще раз дякую всім, хто з нами до цих пір. Я сьогодні забагато дякую, але реально це вартує подякувати всім, хто, знаєте, бореться за свої знання, хоче чогось вивчити і ну, стати реально якби, осознаною. Я перепрошую, не буду згадувати Україну, не пам'ятаю, нагадайте осознаний, як буде українською мовою.
Гарно вам дякую. Так, фіксований ризик на угоду, як я сказав, 1-3%. Основне правило – це виживання трейдера. Ніколи не ризикуйте більше, ніж 3% вашого капіталу. Ніколи не ризикуйте більше, ніж 3% вашого капіталу на одну угоду, мається на увазі. Розумієте, чому? Наприклад, на торгівлю ви винесли, наприклад, вас на інвестиції, там, наприклад, з тих грошей, які ви готові, ви заробили, ви відклали, і в рискові активи ви, наприклад, заносите 10%. Це дуже багато. 5-10% ви туди можете заносити. І тоді з цих 5 або 10, окей, візьмемо 10%, окей, ви рискований, ви заходите 10% берете від своїх savings, туди заносите. Цих 10% ви берете наприклад, на торгівлю ще тільки 10%. Ви розумієте? Це тільки тим, чим ви готові реально забути, втратити, і якщо їх ніколи не буде. Цими грошми ви можете ризикувати. І то ви бачили, який риск менеджмент? 1 до 2. І ви все одно залишаєтеся в плюсі, навіть якщо ви 50% зділок програєте. Ви розумієте, про що я говорю? Тому, мені здається, це реально дуже важливо. І давайте перейдемо по пунктах, як розрахувати ризик. Якщо у вас депозит, наприклад, 10 тисяч доларів, 1% це 100 доларів, 2% з 200 і 3 – 300. Самі посчитали. Тому максимальне значення це 300 доларів на кожну угоду. Ви можете, якщо у вас saving 100 тисяч, ви на них можете потратити, виділити, от бачите, навіть не так. У вас, наприклад, мільйон savings, з цих мільйона ви 10% заносите в рискові активи, такі як от криптовалюта. З цих 10%, це 100 тисяч, ви тільки 10 тисяч приділяєте на торгівлю на ф'ючерсах. Ви розумієте, про що я говорю? Не будьте бездумними. Прошу, контролюйте своє життя, розраховуйте, будьте холодними і не емоційними. Знову, трейдинг це не емоції, це не ох, ох, як вам відео показують. Ні, тут реально конкретні речі, конкретні знання. І я ще до сих пір чуть-чуть емоційний, тому я цього вчуся. Я стараюся себе дисциплінувати, проводжу над собою роботу, роблю аскези, які я вже прийняв до кінця життя. І це вже по чуть-чуть впливає на те, Куди я планую прийти через рік, 5, 10, 20 і 60 років? Що получать мої діти в сьомому поколінні після того, як я помру? Чи вони будуть навіть про мене пам'ятати? Тому, мені здається, це дуже важливо. Давайте тоді, я вже так трошки сьогодні відходжу від нашого, якби, основної теми, але мені здається, це дуже важливо в торгівлі і в тому, як би сказати, цих шести правил, які кожен має притримуватися. То ми одразу і перейдемо до нашого останнього правила, це шостого правила, і це торгувати в зазначений час. Знову, лягати спати, просипатися тільки в зазначений час. Знову, виставити, наприклад, здоровий сон – це лягати в 9 годин, просипатися в 3-4 години ранку, 7-6 годин в такий час хватає повністю, ви можете бути супер щасливим і здоровою людиною, мати повно відновлений організм. Но я знаю, у нас сучасний світ, він трошки інакший, нам не завжди виходить в 9 годин лягти спати, я знаю. Тому принаймні мати недосипання, ну не повністю недосипання, мінімум 7 годин. Оце у вас має бути зона 7 годин, ви маєте виспатися, лягти спати, наприклад, не пізніше 12 години ночі і проснутися не пізніше 7 години ранку. Бажано лягати знову в 9 і просипатися, як я сказав, в 3 години ранку. Тому там ви можете зайнятися особистими справами, медитацією, піти прогулятися, почитати книги, зготувати сніданок для чоловіка або для жінки, в залежності хто ви. Ви розумієте? Мені здається, ці речі є реально важливими. І тоді до 9 години ранку, 9:30, наприклад, по Чикаго, ви вже можете почати йти торгувати. І з 9, наприклад, до 11, де реально найбільше трейдерів, найбільший, знаєте, бум американський йде, де всі торгують, кипішують. Там, мені здається, це найважливіше, де реально є великий потенціал, де є реально, де є вихід з вашого актива, щоб ви могли реально, щоб він був ліквідний. Бо деколи, якщо у вас багато грошей і ви торгуєте на неліквідних активах, це, мені здається, дуже, дуже погано. Тому активи мають бути ліквідними. Ну, на криптовалютному ринку, як я говорю, тут ми працюємо 24/7, і тут все одно ви мусите притримуватися тоді якогось, от знову, як я кажу, правила, поставити собі Clock, коли ви йдете спати, коли ви просипаєтесь, притримуйтеся цього ритму, і у вас буде здоровий mindset, здорове відношення до ринку, бо тому що тут ми, як то кажуть, хаотичні, ринок він реально він спокійний, він завжди робить свої справи, а ми тільки емоційні, ми приймаємо неправильні рішення. Тому зробимо такий висновок. Дотримання цих шести правил допоможе всім трейдерам мінімізувати ризики, підвищити ефективність їхньої торгівлі та уникнути лишніх ризиків і помилок. Тому основні моменти з сьогоднішньої зустрічі. Перше, це контролюйте співвідношення ризик до прибутку, risk to reward, 1 до 2. Обмежуйте кількість угод. Наприклад, якщо ви дейтрейдер або середньостроковий, зробіть якусь кількість цих зділок, 5, 10, одну, щоб це реально не виходило і не виходьте за це. Третє. Використовуйте лише одну перевірену стратегію і перевіряйте її на демо-версіях і історії. Четверте. Фокусуйтеся на одному активі для кращого аналізу. Не ризикуйте, це вже в нас був четвертий, п'ятий. Не ризикуйте більше, ніж 3% від вашого депозиту на одну угоду. І шостий пункт – це торгуйте лише у визначений проміжуток часу і там має бути включений ваш сон теж в якийсь проміжуток часу. Тому ці правила допоможуть кожному зробити свій трейдинг більш системним, контрольованим та прибутковим у довгостроковому періоді. Тому дякую всім, хто сьогодні був з нами. З вами був Сергій Ситник, канал Satoshi Economy. В кінці щось мені запуталось, я задумався про свої кроки того, як я роблю ці дії, і я все-таки деколи допускаю дуже багатьох помилок і сам не дотримуюся цього чек-листу. Тому для мене теоретично цей чек-лист був теж створений. І дякую вам, мої дорогі друзі, хто подивився це відео, що Оця дисципліну, яку я вибрав, оці правила, які я собі поставив, вони дозволяють мені вивчати ті речі, створювати ті речі, які потрібні для мене самого. Тому я вдячний всім ще раз, хто сьогодні нас дивився. Ставте ваші коментарі, це реально дуже важливо для алгоритмів Ютубу, особливо довгі коментарі, можливо, якісь питання, критика теж працює, це дуже важливо, що можна покращити, що ви хотіли бачити. Тому дякую всім, вам прекрасних вихідних. А сьогодні, я думаю, я ще запишу одне відео. А зараз попрощаюся з вами і побачимося ще раз в наступному відео. Всім па-па!